Так, ну що, привіт всім! Сьогодні починається новий відосик під назвою
Ну, це поки дубль один.
Born to be Famous.
Що?
Народжений бути знаменитістю.
Ні, я розумію англійську, але до чого це ти?
До того, що сьогодні починається нова історія.
Так, чи я?
Double D!
<laughs> Я все ще не розумію твоїх загадок.
Це наш син, який сидить в животі отут от. Зараз він щось там відпочиває, але дає про себе знати, тож ми їдемо в лікарню, щоб подивилися і сказали, чи готовий наш козак вийти в цей світ. Да?
На хвилиночку, сьогодні вже 41-й тиждень і 2 чи 3 дні. Тож, в принципі, він вже <laughs> має бути готовим.
Да, але сьогодні 7 травня на календарі. Зараз у нас 15:44, у нас є 16 хвилин, щоб доїхати до лікарні. Поїхали! У-ху! Чекаємо на Аліну Володимирівну, яка заради нас їде зі своєї дачі спеціально. Заради Даніка. І дуже приємно, дуже приємно, що ми є тими обставинами, заради яких вона вирішила приїхати в пологовий в неділю.
Лікарню.
Тому респект, Аліна Володимирівна.
На зв'язочку.
Ну що?
Нічого, це наші КТГ, це наші перейма. Казали, що ще один, ну, сьогодні-завтра точно розродимось.
Так, ну що, друзі, нас відправили додому, але сказали, що сьогодні-завтра козак буде з нами вже фізично, да?
Да.
І лелека залетить на наше подвір'я. Тож поїхали додому, будемо чекати, що там буде далі. Доброго вечора, друзі. У нас 23:18, і ми збираємось знову їхати в те ж саме місце, що й були
7.05 сьогодні, да. Той самий день.
досі 7 травня, і ми їдемо знову в пологовий, тому що Аня каже, пора. І ми туди їдемо. Дань, як ти себе почуваєш?
Ну, так, ну, нормально.
Нормально.
Страшно трошки.
Страшно, але не так страшно, як всім іншим, тому що у неї є я. Ха-ха! Поїхали!
Так, ну що, друзі, приїхали в пологовий. Перевдягнулись і чекаємо на шоу о 12 годині ночі.
Тривожно. Під час тривоги. Повітряної, так?
Да. Так, ну що, друзі,
Скажи спасибо.
провели якісь маніпуляції з Анією. Вона не дуже задоволена. Не схоже це було на...
Природні пологи, <laughs> про які я мріяла.
<laughs> Да, так що?
Тут таке красиве, таке світло, прям, да, антураж зелененький. <laughs>
Да, ми тут взагалі на полі ромашковому знаходимося. Над нами синє блакитне небо. Все як потрібно в Україні. Аня задуває свічі. Це називається техніка дути на свічку.
Дихання на воду це називається, на свічку по-іншому.
А, на свічку так. А на воду так. О.
Тільки спочатку треба вдихнути.
Да. Да. Тож готуйтесь нормально до пологів, так як я готувався, я знаю тепер, як правильно дихати, як допомагати своїй дружині. Вивчив декілька анекдотів для того, щоб трошки її бісити, щоб вона відвлікалась від процесу трошки.
Бісити мене.
Цікаву штучку знайшов. Тут от є така, типа, кроватка, да, для малечі, яка з'являється. А зверху така от штучка. Нагадує вона мені підігрівач для картошечки фрі. От, як коли. Чуєте? Це Аня співає мені пісеньки. Так, друзі, у нас 2:30. Ми світло вимкнули і відчуваємо перейми. Коли це відбувається, обов'язково чоловік має бути поряд для того, щоб допомогти своїй жінці пройти цей виклик. Да? Тому я Анюті масажую спинку і виконую всі завдання, всі брудні завдання. Ось. Головне бути однією командою, це дуже важливо в такі моменти. Так, ну що, друзі, 4:00 ранку. Ми бодрі, ми чекаємо на Даньку. Все круто. Москаляки, правда, трошки наробили шороху, обстріляли знову Київ, гади вонючі. Але все одно це нам не завадить зустріти Данила.
П'ята година ранку, друзі. Всіх з новим днем. Ми працюємо. Ну як ми, в основному Аня. Але я намагаюся їй полегшити цю роботу. Даня, ми чекаємо на тебе. Наша героїня вирішила ночі потусить до утра, як в університеті, Дань? Як?
Да, мені так само погано, як в університеті.
Після ночі туси?
Да.
Понятно. А тут Даня сидить.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Так, ну що, друзі, 8 година ранку. Мені сказали чекати тут, потім принесуть Даніка мені на груди. Тож чекаємо на Даніка, чекаємо на Аню.
jinx it, baby, and twist.
Так, ну що, друзі, вітайте Данила Денисовича. Double D in the house. Так, сколько? 4680 грам та 58 сантиметрів. Вот так от. Майже рекорд, сказав нам лікар, тож... У-у-у. Красунчик, весь в татка.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ух, повернувся додому для того, щоб погуляти зі Скоринкою. В принципі, я це вже зробив. З Анією я був десь до 12 години. За цей час вона навіть встигла погодувати груддю своєю нашого малого козака. Да? І це було настільки емоційно, що просто вау! Клас! А що зараз? Зараз я хочу трошки поспати, тому що всю ніч не спав. І запекти яблучка для своєї коханої, тому що сьогодні вона на кефірі та печених яблучках має бути. Ми це все зробимо. О 7 годині планую поїхати до неї. Там нас мають переселити до окремої палати, двомісної, з Wi-Fi. Має бути все дуже круто. Це все я вам покажу, а поки я пішов спати. Так, ну що, друзі, 6 година вечора. Я поспав. Скоринку я відвів до батьків.
Зібрав необхідні речі. Пелюшок у нас не вистачило. І готовий їхати до своєї дружини. Зараз ще десь спробую зарядити свою карточку, тому що начебто за палату треба платити онлайн. Поповню карточку і поїду до своєї коханої дружини, до молодої мами і до свого синочка. Здоровеня. Ах, який я щасливий! Опа-па-па-пам! До речі, можете нас привітати в коментарях. Угу.
Oh, oh, oh.
Так, ну що, друзі, платна палата виглядає непогано, наче готельний номер десь, да? Отакий він великий, двомісний, з роздільними кроватками. Чекаємо на маму та на Даніка. От твоя дитина. Ти його любиш?
Да, дуже.
Доброго ранку. Так, ну що, доброго ранку. У нас сьогодні вівторок, 9 травня. Другий день життя нашого синочка. Вночі москаляки знову заважали нам спокійно спати. А Даня молодець, він декілька разів ми його погодували. Наразі молозива не вистачає йому, тож доводиться додавати суміші хіп.
Це вони так думають.
Я вночі на тебе дивився, як вони думають. От. Зараз в нього вже сніданок, він вже задрімав <laughs> після сніданку. Вот. Памперси міняю я, а мама готує груддю. Все по-чесному, у кожного свої обов'язки. Що у нас сьогодні по плану? Сьогодні будемо вивчати алфавіт, а потім, можливо, декілька слів англійською. Ну і таблицю множення пройдемо. Ти виспалась?
Ну, непогано. Я годинки, ну, як сказати, 3-4 поспала, але такий полудрьом був.
Так, нам дали вот такі штучки. Карта імунізації. Журнал для жінок, в якому йдеться все про народження дитини. І після народження там корисно знати, реклама препаратів. Мені сподобалось от п'ятий місяць життя, шостий місяць життя. Дитина вже посміхається і їсть брокколі. Угу. Так, і ще дали такий пакетик. iqmama.club.ua. По-любому много рекламного материала. Сейчас будем распаковку робить.
Доброго ранку, друзі! <laughs> У нас середа, 10 травня. Нашому Данилу Денисовичу вже третій день. Вчора ми нічого не записували, тому що день такий був цікавий. Ми гуляли, їли, всі діла. Він багато спав, до речі, що дуже прикольно. Дав мені попрацювати. Але як тільки я допрацював о першій годині ночі, він вирішив прокинутись і нагадати про себе. Тож я, можливо, трошки не виспаний, але я дуже щасливий. Так, які плани у нас на сьогодні? На сьогодні у Ані в планах спробувати щось тверде на смак. Ось, і будемо готуватись до виписки. Сподіваюся, що завтра, в четвер, ми вже поїдемо додому. Данило Денисович, Double D, побачить свої імення, так би мовити, побачить корі і почне розбиратися, що по чому, да?
Корі.
Ну що, друзі, у нас сьогодні четвер, четвертий день народження, четвертий день життя нашого малого козака. Нам сьогодні повідомили, що все good, і ми можемо їхати додому. Виписка у нас сьогодні о 4 годині вечора, тобто через годинку десь. Через півтори годинки. Вже повідомили ми про це дідусям, бабусям. Вони приїдуть сюди нас підтримати. Ось. Що ще? Я оплатив типа платну фотосесію при виписці. Коштувало це 650 гривень. І це 10 фоток в електронному вигляді. Навіть не надруковані. Бізнес як бізнес, друзі. Сподіваюсь, що все буде круто. А якщо і не буде, мені пофіг, тому що я вдруге став батьком, і я дуже щасливий. І мені все одно на всі зовнішні подразники. Так, ну що, друзі, тоді готуємось до виписки. Чекаємо на наших близьких та родичів. І будемо їхати додому показувати нове ліжко нашому синочку. Сподіваюсь, йому сподобається те, що я там наробив. Ага. <laughs> Ну що, друзі, виписали нас, забрали ми Даніка, їдемо додому. Дуже було приємно побачити наших родичів, які приїхали привітати. В принципі, все клас, настрій чудовий, їдемо додому.
Будемо адаптуватися.
Да, будемо адаптуватись. До речі,
До речі, у нас тут герой.
да.
Якийсь. На моєму місці сидить інший герой.
Данило Денисович показав себе належним чином.
Він тут.